Сьогодні в мене такий настрій, що я хочу поговорити. Тому що от якраз сьогодні я зустрічалася зі своїми підписниками і розкажу про свої погляди на життя, що зараз відбувається. Багато хто мені пише, що, ну, типа, розбагатіла і багата. А я коли приїхала сюди в Україну, до речі, кому це не цікаво, просто пройдіть мимо, будь ласочка. Наразі, коли я приїхала сюди і приїжджаю часто, ви знаєте, і по Чернівцях їздять машини 200 тисяч, 150 тисяч, 100 тисяч, неймовірно багато таких машин. Розумієте, і мені дивно, і дуже багато моїх таких людей, підписників, які заробляють, які мають бізнес, які мають самодостатні люди. І мені розказують, що не можуть купити на морі <laughs> квартиру. Це ті люди, котрі купили зараз машину, да, за 150 тисяч доларів. І я от прийшла до такого висновку, напевно, не всім потрібно бути здоровим. Я бачу, як настільки в людей, да, у нас дуже скрутна ситуація в країні, і нам ще довго це все розгрібати. Але я бачу, що люди, навіть мого віку, зовсім не бережуть своє здоров'я. Тобто, коли ви купили квартиру в Аланії, ви подумали про своє здоров'я. Коли ви купили машину за 150 тисяч, ну я навіть кажу, за 50 тисяч, то а що від вашого здоров'я залишиться? От мені цікаво. Настільки, знаєте, на вагу, на важелях гроші, машина мають більшу вагу, чим має здоров'я наше. Чому ми не цінимо? До речі, я думала, що це молоді люди не цінять, що їм не цікаво. А наблюдаю, що, ну, мої знайомі сьогодні зі мною розмовляли, це люди навіть 50+, уже практично 60, вони займаються бізнесом, навіть дітей немає, і вони купили участок, щоб будувати дім. Це самодостатні люди. Але я вам скажу, це ті люди, чоловік практично. Що я хочу сказати, що я багато в Аланії бачу людей з сім'ями, які приїхали до мене. Але зазвичай ще, коли не було війни, приїжджало багато людей. І я вам хочу сказати, що більшість це були жінки, Якщо вони були з чоловіками, то чоловіки їх так допилювали, що це жах. Тепер що відбувається? От, наприклад, у мене зараз, коли була пані, вони вже 60+, тобто це роботящі люди, це фермери, це котрі можуть собі дозволити на різні ліки, різні клініки і тому подібне. Я хочу до чого веду я, що ні клініки, ні ліки не допоможуть, якщо ви не бережете своє здоров'я. І зараз, коли до мене приїздять ці підписники, я дуже щиро радію, наблюдаю за ними, як вони тішаться. Як той пан, який приїхав з жінкою, до речі, його жінка сама купила квартиру, він їй тільки дав дозвіл, він навіть не приїздив. А тепер, за 2 роки, коли він приїздив на машині, йому 60 плюс, і коли він скупався, замість того вони приїхали на тиждень у свою квартиру, а залишилися 3 тижні. І коли він залишив паличку, і зараз вони приїхали, були в мене в Чернівцях, і я питала: ну що, паличку закинув? Закинув паличку. Тобто людина нічого не робила. Людина тільки купалася в морі. І він себе так відчув на всі сто, хоча людина їздила санаторіями. Розумієте, що це означає? Що це означає? Хіба машина може бути дорожча, ніж ваше здоров'я? А тут купив квартиру, користуєшся не. Це так, як я мріяла. Я колись мріяла і вам розказувала, як так робити, щоб потім на пенсії мати житло, щоб воно на тебе працювало і ти не брав коштів у своїх дітей. Оце от це. Вони уїхали, вони побули тільки 3 неділі. Вони уїхали і здали свою квартиру зразу в оренду. Приїдуть вони знову, чи на Новий рік, чи на другу весну приїдуть. Вони вже будуть мати кошти на проживання. Тобто це річ, нерухомість біля моря, це та річ, яка принесе вам дивіденди. А саме головне — здоров'я. Я багато розказувала, що коли до мене з Америки приїхав мудрий і розумний чоловік з родиною і сказав: «Пані Марина, ви допомогли не квартиру купити, ви допомогли мені зберегти моє здоров'я», тому що він в Америці знає, в Америці медицина страшенно дорога, а ми ще її не цінуємо. У нас, виявляється, машина дорожче, ніж своє здоров'я. Розумієте? І я дивлюсь і зараз наблюдаю, в Україні дуже важко. І світло виключають, і все дуже тяжко. А машин дорогих на дорогах це просто жах. Я навіть не знаю назви, ягуари, що ти хочеш. Я навіть назви не знаю тих машин. І ви знаєте, мені так дивно, а мені кажуть, вона багачка, вона там заробила, вона там заробила. Мої хороші, якщо би я Так, хизувалася машинами. Я би теж була хвора. І пам'ятаєте, я вам розказувала, як я лікувалася? Це свята, чиста правда. Коли я приїхала після інсульту в Аланію, і в мене настільки були головні болі, що я просто мочила голову в море. Просто мочила. Я рік жила, до мене приїздили підписники, я ще була дуже хвора. Я ходила з платочком, я ходила з косиночкою мокрою в морі і знову собі клала на голову. А тепер мені передзвонила підписниця, я вчора розказувала, я це розказала. І що тепер відбувається? Коли підписників приїхало дуже багато. І я завжди питаю, і ще приїздять, приїздять, хтось хоче вже купити, хтось і в цей час приїздять, купують. Тобто люди купують собі здоров'я. А я все запитую тих підписників, котрі приїхали, я завжди питаю, тому що хтось приїздить і хоче вже квартиру купити. Я кажу, завжди своїх обдзвонюю, кажу: "Дівчата, хто продає, хто продає, хто продає, хто продає?" Ніхто. Ви уявляєте? Більше 100 сімей приїхали, і не тільки з України люди. До чого я завжди говорю правду, тому що тут немає що скривати. Дуже багато тих людей, котрі мають квартири, їхні чоловіки воюють, їхні сини воюють. І я завжди дзвоню їм: може, вам треба кошти, може, ви продаєте. Та ні, ні, ніхто не продає. Розумієте, всі дуже задоволені і всі завжди кажуть: "Пані Марина", ну, я не буду говорити, що дехто купляє ще й по другій квартирі, і по третій. Тобто люди зрозуміли, що сервіс супер, що море є. Люди зрозуміли, що море — це здоров'я, і це завжди нерухомість біля моря. Це завжди можна подарувати дітям після вас. Коли вас, мене не стане, я думаю, що в мене є кому, щоб залишилося мої апартаменти. Я хочу вам сказати, це, знаєте, мені здається, машина на тих терезах, машина і, знаєте, понти, бо машини — це понти. І здоров'я на тих терезах, да, діти ще молоді, вони не розуміють. Зазвичай діти завжди проти, щоб батьки купили цей. Але вони теж, діти, будуть такі, як ми з вами. І тоді вони аж зрозуміють. Розумієте? Аж тоді вони зрозуміють, коли нас не стане, а їм залишиться. І це буде, я думаю, що це краща інвестиція у здоров'я і у майбутнє наших дітей. Це однозначно. Я вас люблю та обожнюю.
Сьогодні мене ось так накрило, і мені хотілося похвалитися, тому що я рада за своїх підписників, що вони влучно купили. Я хочу вам сказати так, що в Аланії дуже полетіло багато компаній. Я іншої не знаю, чим там, де я. І там були українські компанії. Слава Богу, що я туди не влипла. Мене запрошували там продавати, рекламувати. Слава Богу, що я туди не зайшла. Слава Богу, що саме мої підписники отримали це житло. Справа в тому, що вони мають і в нашій компанії вони мають право зробити собі ВНЖ на рік-два і жити на дві країни. Ну, наприклад, жінка захворіла, чоловік її відправив в квартиру в Аланію. У мене є вже такі. Все, вона собі зробила ВНЖ і чисто законно живе. Не всі ці компанії робили. Без мене приїжджали багато по всій Аланії. Я колись казала, що Аланія мені завдячує, тому що скільки людей прийшло, які не через мене, а просто приїхали. Ну, я знаю, що і багато повернулися. Багатьом повернули гроші, де будівництва. Будівництва не будуються, одиниці, які будуються. Я тому показую наші, щоб ви розуміли, своїм підписникам показую, що у нас все йде по плану. Все, тільки оце було затриманий перший комплекс, і всі зараз остальні йдуть навіть швидше терміну. Так що, мої хороші, дай Боже, щоб нам дав Боженька розуміння, куди вкладати гроші. Тому що часто гроші заробляються. От я дивлюсь на ці машини по Україні і не розумію. Реально, я не розумію. Просто коли машини 100, 150 штук, 200, 300 штук, я не розумію. Може, я якась неправильна, але я цього не розумію. Папа, мої хороші.